Група «Техно Бограч» від «Борщ кипить вічно» запрошує на ніч клубного хаосу. Приготуйся до енергії, яка змусить твоє тіло рухатись без зупинки. Місце та час будуть оголошені пізніше. Слідкуй за оновленнями.
Я хочу бити всім єбала, Crimeland! Сирени виють, місто не дрімає, Crimeland! Поліцейський каже стій, а я чекаю знов. Це не просто гра, це наша кров. Гетто дихає, вал крутять драми. Гроші з неба сиплються, але це не money. Банку тривога, а в мене вже є план. Поки копи думають, я лечу як ураган. Я хочу бити всім єбала, Crimeland! Гроші, зброя, тачки, моя банда знає бренд. Вертольоти крутять нас, але ми на мазі, знаю, знаю, завтра знову буде бред. Crimeland! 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 Сирена кричить, я сміюся в лице, а кулі свистять, я сміюся в лице. Тут кожен день, як останній шанс, але ми живем, поки є цей транс. Crimeland, це наш двіж, тут кожен день як квест. Бей, бей, хочу бити всім єбала, Crimeland, моя гра! Crimeland! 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 Моя гра!